Незамінний аксесуар для кожної ванної кімнати – йоршик для унітазу. Тож починаємо наш огляд. Тож ми бачимо, що йоршики представлені в різних кольорах: чорний, рожевий, білий колір баклажан та червоний. Обирайте який завгодно. Йоршик виготовлений з нержавіючої сталі марки AISI 430, вкритий порошковою фарбою та додатково запечений в печі, що подовжує термін його експлуатації та підвищує якість. Бо ванна кімната – це завжди волога. Тож замірюємо його параметри. Висота колби 25 см, висота йоршика з ручкою 37 см. А тепер замірюємо його діаметр. Діаметр 9 см. Сама щітка йоршика виготовлена з синтетичних волокон. А ще приємним бонусом для вашого інтер'єру буде відро для сміття на 5 та 12 літрів. Такого ж самого кольору, як і йоршик. Тож робіть ваші ванни кімнати стильними та елегантними разом з нами. Запрошую вас підписатися на наш канал. Там ви знайдете багато цікавого для вашої ванної кімнати.